Усім підрозділам! Усім підрозділам! Негайно потрібне підкріплення! Рятуйте! Допоможіть! Нас рятують! Це Що пес! Чарлі! Чарлі! Я думав, що втратив тебе! Ніколи більше не залишай мене, чуєш? Обіцяєш? Обіцяю. А -а -а! Чарлі, ти говориш! Справді? Капі! Ха-ха! Знову молодий! ти на цього летючого вставку! Привіт, мам! Як це сталося? Власне, це все. При пульці. Я чую крики про допомогу і не знаю, просто не можеш втриматись. Бінго! Геть як з ласичами. Просто не можу втриматись. Ох, Чарльз, це тільки початок. Ти що мене лизнув? Це було так крутезно. Дені, герої не здаються. Я потрібен світий. А як же я? Ти мені потрібен. Чарлі. Усе буде добре. Я обіцяю. Вір у мене! Зараз полетить чиясь шерсть. Скоро у кіно.